Чого не вистачає цьому світу? Гроші, їжа, освіта, стосунки — все можна здобути.
Захоплюємося супергероями з кіновсесвіту «Мстителі» і вічність рятують землю.
Але чому у фільмах супергерої, а у житті суперпоразки, якщо сьогоднішній світ так перенасичений усіма можливостями та перспективами життя, то чому стільки горя та нещасть супроводжують людей?
Кожен супергерой з фільмів проходить довгий шлях навчання та пізнання. Та що там супергерої?
Занепалі біси!
Занепалі біси, Бог із маленької літери теж удосконалюється у своєму злі.
І тільки віруючі не хочуть працювати над собою, зростаючи більше в гордості та спостереженні за іншими.
Кінематограф завжди відображав те, в чому живуть люди.
Ми самі обирали собі вчителів, і тому світ отримає антихриста, лжепророка, які покажуть хибні знаки та чудеса.
А фільми готують нас до цього часу.
Ісус навчав, пояснював своїм учням, тому що учням дано знати таємниці Царства Божого, а інші, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Таке пізнання тривало не один рік.
Ось тому Ісус провів чітку межу між тими, хто просто вірить в Бога, і тими, хто щодня поруч із Ісусом Христом.
Перша апостольська церква також щодня одностайно перебувала у храмі та вивченні Слова Божого. Той, хто щодня перебуває в істині, робиться вільним, але раб гріха не буде вічно в домі Божому.
Ми знаємо все про цей світ і так мало про Бога, адже Батько все дав своїм дітям, щоб людина пізнала Христа і набула вічності. Ми навіть уявити не можемо, що приготував Бог тим, хто любить Його.